Доброго раночку. Ми починаємо наш заключний модуль. Сьогодні у нас випуск. Тема сьогоднішнього дня – це етичний кодекс психолога, кризові техніки, сервіси перенаправлень та як конфронтувати з клієнтом. Традиційно коло як то почувається, як настрій, і я попрошу учасник дати зворотній зв'язок, як відгук, хто вже консультував, як відчуття, як почуваєтесь, що скажете. Почну з себе. Настрій сьогодні дуже добрий, почуваюся гарно, в мене сьогодні випускний, в моїх учасниць, тому дуже, дуже щаслива. Передаю слово.
Будь ласка.
Куди, куди? Сюди?
Да.
Мікрофон до тебе.
Мікрофон, да, кажи.
Доброго ранку. У мене сьогодні теж дуже чудовий настрій. Він почався з шопінгу, що для дівчат дуже приємно, з моєю кращою подругою. Я теж рада, що це другий мій випускний в сфері психології, в сфері навчання як на психолога. Я дуже вам вдячна за вашу щирість, кількість класної, корисної, чіткої інформації, прям пошагово, як проводити консультації, як розмовляти, шукати записи різні, терапії, як проводити. Вчорашній теж мені дуже сподобалось, особливо з посмішкою. Потім дійсно важко дуже зупинитися і не сміятися, який би в тебе настрій не був. І, ну, і як я вже вам говорила, ваш курс – це без води. Нічого лишнього, все корисне, класне, цікаве, ви дуже приємні. Я пробувала вже проводити одну консультацію. Мені було комфортніше, ніж я очікувала. Я підглядала ще в чорновик, але я думаю, що після цього курсу моя якби сфера почне розвиватися набагато активніше, ніж до цього. Дякую дуже.
Дуже дякую, дуже дякую.
З приводу настрію, то настрій чудовий, погода сьогодні сонячна, да, то відповідно так воно все наповнене таким щастям. Я дуже вдячна і долі, і вам, да, що ви создали такий курс, а я сюди потрапила по випадковості на той курс. На цьому курсі я наважилася дати об'яву і знайшла, ну, вже перших двох потенційних клієнтів. Да. Наразі я готуюся до перших сесій. Дякую, дякую. Благодаря дівчатам і ребятам, да. У мене є нотатки, на які я можу спиратися при проводженні першої сесії. Так що я впевнена, що я до неї вже, ну, майже готова. Да? От, і думаю, що все пройде чудово. Налаштована, по крайній мірі, я дуже позитивно. Дякую вам.
Дякую, дякую.
Ви в ефірі.
Консультировать еще я не начала, но во всяком случае у меня исчез этот страх, потому что а, университет я заканчивала давно, и у меня, ну, достаточно большой перерыв между, ну, там, получением знаний и тем, что я возвращаюсь сейчас в психологию. И когда я, ну, приняла решение возвращаться, да, то я как в таком, как в лесу в каком-то стояла и не понимала, в какую сторону вообще двигаться для того, чтобы а, ну, найти выход из этого всего. Ну, точнее, не выход, а найти свою правильную дорогу. Вот. И сейчас у меня все просто больше разложилось по полкам. А, у меня нет страха консультирования. Единственное, что я хотела бы для себя а, до, доучить какой-то, более углубиться в какой-то метод, который я буду использовать при консультировании, а, для того, чтобы не быть, ну, скажем так, ну, аматором, потому что даже какие-то такие элементарные вещи, которые озвучивались на курсе, казалось бы, ну, если ты их не знаешь, то ты просто будешь постоянно на вот этих своих, ну, догадках учиться, или как, я не знаю, ну, как-то методом проб, ну, тыка, чего-то там дочитывать или, или еще чего-то. Вот. А так получилось, что я просто сократила этот путь в поиске. У меня есть осознание, есть понимание, поэтому, ну, мне понравилось.
Дякую.